Очевидно, що Київ сьогодні офіційно займав і займає конкретну позицію, що ніякого Мінську третього не буде. І очевидно, що від цієї позиції відходити не будуть. Але так само і західні країни, та ж сама Німеччина, очевидно, будуть схиляти нашу державу на якісь або заморожування, або в якісь інші варіації. Ну, знову ж таки, зверніть увагу от на лідера, відповідно, соціал-демократичної партії Німеччини, який там починає заявляти: а давайте створимо нову переговорну групу, значить, Китай, Бразилія, Індія туди включимо і все. Ну от питання знову ж таки виникає: а з Україною комунікували щодо цього питання? Чи це просто так, знову ж таки, протестувати температуру суспільств і західних, і в Україні взагалі, як будуть сприймати такі рішення? Ну, ми зараз багато різних ідей бачимо, їх приписують то Україні, то західним політикам.